Гарна проповідь, отче, дайте, будь ласка, відповідь на запитання. Мій чоловік мене дуже рівнує. У шлюбі ми 17 років разом щиро дякую, що робити. Цікаво. Молодці. Можна сказати, можна сказати, знаєте, Питання, вроді би, це, це дуже серйозне питання, це дуже важне питання. Господь Бог дав заповідь нам. Не чуже лож. Слухайте уважно. Не чуже лож каже Господь. Бог не проти того, що в нас є відносить один з одним. Бог для цього установив святу тайну подружжя, щоб упорядкувати відносини між чоловіком і жінкою. Але Бог нам підкреслює, що чужоложство є небезпечне через те, що його наслідки є дуже великі. Бо тому що це дуже сильна емоція. І коли жінка зраджує чоловікові, чоловік зраджує жінці, це глибока рана. Яка практично не заживає. І часом, а в більшості зради нема. А жінка підозріває чоловіка, що він задовго дивився на ту. А настою так всі шкіри, розумієш, що всі 32 зуби було вдку. Хоч половину зубів нема, але було вдку всі 32. А, а, а чоловік переживає, що його жінка. На чотири кроки задалеко відійшла, наскільки її подволено від нього. Все. Ревність це є наслідок неупорядкованої гордості і відсутність довіри. Як це? Якщо я не довіряю своїй дружині. Я її рівною, це означає, що я гордий і я боюся, щоб її зрада мене не принизила. Як мене можна зрадити? То як? То я тебе задушую своїми руками? Наслідок оцеї гордості може бути велика біда, скільки було судів. Коли чоловік вбив свою дружину, і оправдаючим фактором було в стані афекту, тобто емоція була наскільки сильна, що розум відключився. Тому, коли будуєте відносини один з одним, провірте, чи ви не горді. Горді не можуть будувати відносини подружжя, бо ви повбиваєте один одного. Ви з'їсте один одному печінку чайну ложечку, розумієте? Якщо ви є горді, ви маєте навчитися перший раз, як стати до подружжя, навчитися смиренності і закріпити свої відносини довірою. Якщо нема довіри, ти не можеш жити в подружжі. Бо ти більше зробиш шкоди. Як користи. І якщо чоловік рівнує, він гордий. Ми боїться, щоб його не принизили, бо він умре. Якщо жінка рівнує, вона горда. Не думайте, що я оправдую якісь відносини, там, що зраджували один одному. Ні. Я говорю про думки, про наміри. Де ще до зради? Тому найперше, треба святувати до подружжя, бо як ви правильно збудуєте подружжя, ніхто не буде думати, хто кому має зраджувати. Навіть думки такої не буде. Тому правильно будуйте свої відносини. Дивіться, коли діти пощикують до мами, ну, я маю на увазі, великі, так, вже як там 30 років, 40 років, і до мами там стара заткайся те ша. Чому? Бо тому, що батьки не виховували у собі повагу до себе, коли дитина була мала, і не відсловлювала пошану до дитини. Ви не будували дитині атмосферу правильного зростання. Ви в присутності дитини дозволяли собі говорити паскудні слова. Ви піднімали голос, підвищували один до одного, чоловік до жінки, жінка до чоловіка. Дитина бавилася собі свою, свою роботу робила, але дитина розуміла, що навколо атмосфера ознака дорослості це принижувати один одного. Ознака дорослості це коли можна матюкатися. Бо тому що тато не раз мамі як скаже, що аж годинник перестає йти. Такі слова виговорює. І представте собі, та дитина виростає, яка вона може бути? Як найважніший авторитет тато і мама постійно кусаються в хаті, як два хижі вуки. Ця дитина виросте, вона ніколи не буде вас поважати. Дорогі тато, дорога мама, ніколи. Вона буде постійно старатися вас принизити. Бо тому що в часі, коли вона формувалася, ви, чоловік і жінка, ви, тато і мама, не показували дитині приклад людяності, приклад доброти і любові, а просто виясняли відношення. Кусалися. На вулиці ще такі файні, такі одне до одного посміхаються, бо так люди що скажуть? Приходить додому, чекай, чекай, кай, до додому зараз прийду. до додому, закриває двері, а дитина то не важна. І як починається, як не мама, тату вичитає, то тато мамі. І чуть не б'ються, птах на хату не сідає. Що може з тої дитини вирости? Скажіть мені, якщо вона формується в таких ситуаціях, ви будете утримувати те, що ви дали їй. Може не напряму. От що я маю на увазі, наскільки глибоко це питання? Ревність один одного, ще там щось? От тому що ви не готові до подружжя. Готуйтеся. І кажу вам: якщо ви прожили в подружжі 40 років, я думаю, що і в такому віці можуть бути ревнощі. Чому? Бо ви нічого не робили, щоб збудувати своє подружжя. Ви завжди дивилися, наскільки вам зручне це подружжя. Трохи привикли, трохи пристосувалися, де що ми собі поступили, а що вже буду? А то діти, а потім тай вже старий, я вже стара, що вже буду собі шукати, та вже буду дужувати, та й не так буде. Ви не хочете будувати своє подружжя. Будуйте. Щоб вам хотілося бігти додому, бо вас чекає вдома любима людина. Це не зробиться за один раз. Це процес, який має формуватися. Вмійте поступатися один одному. Найміцніше подружжя там, коли є довіра один до одного, щоб чоловік міг відправити свою жінку, спокійно відпустити з компанією лижників, розумієш, там на, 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 десь на курорт. Він каже, я знаю, я їй довіряю, нема питань. Тільки би вона посміхалася. І тоді ви, вас ніхто не, не обідить, не принизить, ніколи не буде ні ревнощів, ні нічого. Бо будуть збудовані міцні і добрі відносини один до одного. А тепер представте собі таким збудованих добрих відносинах, де ні чоловік не рівнує жінку, жінка не рівнує чоловіка. Любить один одного, один одному стараються підняти настрій, один одного стараються десь повеселити, розказати якийсь анекдот, пожартувати. І дитина зростає у такій сім'ї. Яка це буде дитина? Це буде сама весела дитина. Вона буде постійно жартувати і посміхатися. Вона буде любити всіх людей навколо. Бо тому, що вона же є в такій ситуації позитивній. Розумієте? І хто рівнує, це вам сигнал, що треба працювати на своїх відносинах у ваших родинах. Не жінку переробляти, бо ти її рівнуєш, а себе. І ти, жінку, коли рівнуєш свого чоловіка, не його треба переробляти, а тебе. Будуйте відносини один до одного. Шукайте, як ви один до одного, маєте зробити щасливим.